Давайте поговоримо про акторів. Я не є така зірка, але про мене всі знають і постійно крутять серії серіалів з моєю участю, навіть з якоюсь епізодичною роботою. Так виходить, що кожного дня по телебаченню щось зі мною крутять. Це називається, серія має дуже великі, великі високі рейтинги. Ви самі там ще щось дописуєте. Топова серія називається. Є актори, які цікаві. Ви на них будете підписуватися і в соцмережах, і будете залишати там багато коментарів. І люди роблять різні нарізки зі мною. Дивіться, хто вона насправді. Це моя щирість з вами. Це моя робота. Я намагаюся в роботі зіграти так, як воно є. Спостерігаю за людьми, копіюю, працюю багато над роллю. Так, що ви вірите в це. І є в соцмережах, в різних соцмережах, де щось показали по телевізору, ви щось записали з екрана собі на телефончик і ширять. Дивіться, хто вона насправді. А там кримінальний серіал. І в мене там негативна роль, а люди вже ширять. Дивіться, вона там е, е, сиділа в тюрмі. Дивіться, все її судили. Дивіться, вона бреше, що не заміжня, а в неї ж чоловік був. Це просто моя щирість з вами. Це відео виробництва кінокомпанії. Належать їй права. Я б хотіла, щоб кінокомпанії то ширили, а не якісь споживачі з, з, з викривленим змістом. Ще, чи не знімаюся, не, не, не платять. Я знімалася багато, тому що мені потрібно були гроші. Ти ходиш на роботу, там через день тебе ті зйомки, може бути в день декілька зйомок. І туди-сюди переходиш, залишаєш дві-три годинки, тому що там затримується. Ти заробляла копійку, грошики заробляла. А зараз наліпили оцих, щоб не зматюкатися, чесне слово. І знімають ці серіали, той серіал, хтось в неї вкладає, серіал то ніхто не подивиться. Як то в неї не вкладають, як не стараються, як її там не марафетять. Ну, немає в неї, і в соцмережах підписків немає, і телебачення, ну як її там не нав'язує. Все одно ви то забудете. А мої оці серії, які там скрізь там тиражуються, про все говорять, ви будете пам'ятати вічно, <laughs> і якийсь дешевий серіал стане якоюсь класикою. Я б хотіла повернутися до професії, але через те, що в нас підсовують, знімають якихось своїх, погано в нашому кіно, то якість така погана, і мені не пропонують кошти за мою акторську роботу. Мені кажуть, ну виручи, виручи, ми тобі колись заплатимо. А чого я маю виручати за те, що в нас хабарі беруть? Тому що в нас гроші відмивають. Коли я приношу гроші.